Запитуй.
Ну, как у вас все плохо и так далее и тому подобное.
Ну, постав питання.
В смысле?
Ну, якщо хочеш, щоб я розказав щось, ти повинен поставити питання. Я на це питання буду давати відповідь.
А, то есть вы на, на мове своей державной э, будете общаться, правильно я вас понимаю?
Ну, питання, чи ви не розумієте українську? Скажіть, що ви не розумієте.
А, можно вопрос? А зачем?
Навіщо сказати, що ви не розумієте? Ну, можливо, щоб знайти...
Нет, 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 вопрос в другом. Почему вы общаетесь на своей мове? Вы же прекрасно знаете русский язык.
Питання в тому, а яку мені мову вибрати з тих, які я знаю? Я вибираю ту, яка мені рідніша. І якщо буде розмовник, співрозмовник нормальний, і він дасть знати, що він не розуміє,
Мгм. Можно вам, можно вам микрофон маленько чуть-чуть как бы либо отсюда от наушников отрегулировать, либо как-то у себя в компьютере. Вас просто очень плохо слышно. У вас бас просто долбит и все.
та я не знаю, як його можна відрегулювати. Далі чи що?
Как вы ну, чуть- чуть-чуть подальше может отвести микрофон.
От так нормально?
Вот так нормально.
Так я ж поясню.
Так что вы говорили?
Якщо співрозмовник хоче спілкуватися, він дає мені зрозуміти, що він не проти, аби я перейшов на якусь іншу мову. Ви поки що не дали мені зрозуміти. Ви поки що проявили свій печерний шовінізм великодержавний.
А, стоп, секунду, подождите. А можно задать вам один единственный вопрос? Вы где родились?
І ще раз повторіть.
Ну, родились где вы?
В Україні.
В Украине, хорошо. В каком году?
Ну, яка різниця?
Ну, есть разница. Если я интересуюсь, значит, есть разница.
Ну, в сімдесятих.
В семидесятых годах, да? А то есть в семидесятых годах державную мову ваши все поддерживали, да?
Що значить всі? Всі це хто? п'ять мільярдів населення землі?
Нет. В семидесятых годах было что у нас? Ну, Украина была отдельным государством или как?
Це була васальна держава. Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Как это? Как это? Это была республика.
Це...
Значит, она входила в состав, значит, она входила в состав Советского Союза, правильно?
Дивіться, зараз Євросоюз,
Нет, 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 стойте секундочку, вы ответьте на вопрос. Она входила в состав Советского Союза?
вона, вона була ініціат, ініціатором створення Радянського Союзу.
Каким инициатором? Вы что, про что вы говорите? Каким инициатором?
Три, е- чотири республіки були ініціаторами створення Радянського Союзу. Українська республіка, Білоруська республіка.
Здесь при чем, при чем, при чем здесь это? При чем здесь это? При чем здесь девяносто первый год и семидесятый год?
Тому що я про дев'яносто перший не я про дев'яносто я про дев'яносто перший не сказав нічого.
При чем здесь, при чем здесь семидесятый год? Подождите.
І ще раз послухайте, послухайте.
Вы ничего не говорили, вы уже вы на него просто все отталкиваете.
Я про дев'яносто перший вам слова не сказав. Українська Радянська Соціалістична Республіка разом з Білоруською Радянською Соціалістичною Республікою, разом з Російською Федера...
Надо. Так же, как и стоп, секундочку.
разом з Російською Федеративною Республікою і разом з Закавказькою Республікою створили Радянський Союз.
Стоп, нет, нет, стоп, секунду. Нет. Хорош, что, ты тебя куда понесло-то по бездорожью?
Я ж тобі сказав, чотири, чотири республіки створили Радянський Союз.
Какие там республики были? Стой, секунду, какая российская? Стой, секунду. <laughs> Стой, а как же Казахстан? Как же Азербайджан?
Казахстан тоді не було. Казахстана тоді ще не було. Він входив, його ці землі входили в ці землі.
Серьезно? В семидесятых годах? Ты серьезно? Ты сейчас серьезно?
Причому тут сімдесяті? Причому тут сімдесяті? Я сказав, як створювався Радянський Союз. Ти спитав, що таке Радянський Союз. Я тобі пояснюю. Чотири республіки.
Алло, Вась, ты слышишь?
Чотири республіки створили Радянський Союз.
Алло, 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 алло. Ты слышишь то, что я тебе какой первоначальный вопрос задал? Я у тебя спросил, какого года ты рождения?
А, ну, я сказав. В сімдесятих.
Ну, ты сказал, семидесятых.
Я жив в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Українська мова була державна мова в Радянській Соціалістичній Республіці.
Серьезно? Серьезно? Точно. А давай а, вот просто по какому учебнику ты учился в украинской громадянской мове? А может, у вас все учебники, а может, все учебники у вас были написаны на русском языке?
Немає пон...
И вы учились на русском языке?
Українською. Українською. Дивись, ти, ти, хлопче, дуже молодий.
Серьезно? А да что, секунду,
Ти молодий. Дивись, хлопче, ти молодий і зелений.
да, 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 я молодой, да, да, я молодой, да, да, я молодой, да, я не знаю.
Ти багато чого не знаєш. Ну, ну, молодий, зелений, ну.
Но я видел, я видел, я видел эти учебники. И у меня, допустим, много родственников, у меня много родственников живут на Украине, которые эти учебники, ну и как это что с того?
Що ти несеш? І що з того?
Ну все же учились на русском языке.
Та ну неси. Та хто ж тобі таку...
Ну, ну как это?
Були українські школи, були українські школи і російські.
Так это ж вот смотри, вот, вот смотри, стой, секунду, подожди, какие, какие украинские, российские, там не было, там не было такого.
Були і українські школи, і російські школи. Та були!
Не было такого. Где это было?
В Україні.
Ну вот, допустим, а, брат, вот брат, да, моей тещи не знал о этом, то, что было такое. Он вообще шестьдесят первого года рождения. И он не видел такого.
Та мені все рівно.
Так он и не, не видел этого, то, что там было какие-то разновидности школ. Да, преподавался украинский язык.
Дивись, дивись, якщо, якщо людина не бачила, це не означає, що цього не було.
Вот, нет, нет, секунду. Подожди, да подожди ты, подожди, хер ли ты нервничаешь?
Та я нервую, я не нервую.
Ну не надо нервничать.
Я не нервую. Просто тебе погано чутно, а ти мене перебиваєш постійно.
Так ты нервничаешь. А, блядь, а ты меня не перебиваешь, да? Ну, у тебя все нормально. То есть, когда вы перебиваете человека, своего собеседника, это у вас нормально. Ну, норма вещей. А когда вас перебивают, вам это не нравится. Почему? О, блядь, нихера себе, да? Даже не знаешь почему.
Я чекаю, поки ти виговоришся.
Ты мне, ты мне покажи, ты мне покажи хоть один учебник семьдесят, хотя бы восьмидесятого года, где там было именно украинский учебник, где там было написано именно на украинском языке. Покажи, пожалуйста. Можешь это показать?
Як тобі? Я... Можу, як тобі показати? На екрані, на екрані, на екрані телефона, як тобі показати?
Ну, вот, ну как, ну, ну я не знаю. Давай, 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 загугли, загугли. У вас же Google великий.
Нема питання.
Давай, давай.
І що ти з- Дивись, я тобі покажу, і що ти зробиш? Ти скажеш, що ти е, не знав нічого.
А ты, ты сперва, ты сперва покажи.
Ні, ну питання, якщо я покажу, що ти зробиш?
Вот, ну, я тебе говорю, ты сперва покажи и найди это.
М,
Просто найди именно один украинский учебник, который действительно создан на украинском языке.
Нема питання.
Че, братан, не получается?
Та я ж слухаю, що ти хочеш так, що швидко чи що?
Ну а что? А что такого долгого? Че, если бы они действительно были, ты бы, наверное, их сразу нашел.
Зараз, зараз, чекай.
Ну, ну, ну смотри, смотри. Че, нет ни одного до сих пор?
Ти, я так розумію, ти, я так, я так розумію, ти ніколи не користувався пошуком, правильно?
Ну, странно. Да нет, мне просто странно, потому, потому что почему ты его не можешь до сих пор найти? Ты уже, блядь, три минуты ищешь и, и до сих пор не можешь найти.
То, чувак, чувак, не нервуй, три хвилини ще не пройшло.
Ну, показывай, показывай. Ну,
Ну, не пройшло ще, чувак, по- почекай.
Ну давай, у тебя есть время, вот пока я курю сигарету.
А, ти мені не будеш ставити умови. Так, от і знайшли. Який рік видання? сімдесят четвертий рік видання.
Давай, показывай.
сімдесят четвертий.
Я тебе сказал, кроме... Смотри, я тебе сказал, кроме учебников родного языка.
Та-да-та, добре, добре.
Ну и что там написано, я не вижу.
Так, секундочку.
Ну, честно, не видно. Там замылено все просто-напросто.
Секундочку, зараз він сфокусується екранчик. От бачиш?
А, экономика, география э, зарубежных стран.
Прочитай уважно. Економічна географія зарубіжних країн, дев'ятий клас.
Девятый класс.
Покажу зараз тобі, що всеред.
Ну, ну, а, а это максимум, это максимум. А найди хоть один учебник, а, который преподавал вам украинский язык в эти годы.
Ще раз. Ти мені сказав, крім української мови, а зараз розказуєш, а оце рік видання цього підручника, бачиш?
Так, а ты же, а ты же не, а ты же не показал, в каком году он был обозначен.
сімдесят четвертий рік, от всередині. Бачиш, написано.
Ага. Ну да, да, понятно. Это ж, это ж понятно, это само собой.
Ну, і ти...
Это само собой, потому, потому что, потому что вы были республикой, понимаете?
Ти знаєш, що таке республіка?
Вы были республикой.
Ти знаєш, що таке республіка? Дай.
О, ты сейчас за слово зацепился, да, смотри, ты за слово зацепился, правильно?
Я не за слово, тому що ти не знаєш, що поняття республіка.
Хорошо объясни, что такое республика.
Франція – це республіка?
Франция — это страна.
Республіка – це форма правління. Є республіканська форма правління, а є, наприклад, монархія, форма правління монархія.
А вот теперь скажи мне, пожалуйста, а вот, секунду, а вот теперь скажи мне, пожалуйста, в семьдесят четвёртом году вы разве были республикой?
Да.
Серьезно?
У нас були вибори. Формальні, але були. Були депутати.
Подожди, какие выборы? Секунду, какие, какие выборы у вас были в семьдесят четвёртом году?
В народні...
Кто у вас выбирал?
В Рада, е, народні депутати е, місцевих і...
Какие народ... Назови, назови хоть одного народного депутата в семьдесят четвёртом году.
В сімдесят четвертому році я ще не народився. Але вибори були.
Вот именно.
Але вибори були.
Ну, подожди.
Чувак, дивись, я, я просто...
Какие выборы? Подожди, стой.
Дивись, чому ти ведеш себе як москаль?
Да подожди.
Дивись, я, я говорю, а ти мене перебиваєш. І ще раз. Як називалась Я почав говорити, а ти перебиваєш мене. От зараз ти говориш разом зі мною. Так воно не працює. Тому пояснюю тобі, малолітній, неграмотний громадянин Російської Федерації. Відкрию тобі секрет. В Радянському Союзі були вибори до Верховних е, Ради, Верховної Ради Радянського Союзу, до Верховної Ради е, місцевих, е, до Верховної Ради, у нас було Верховну Раду Української Радянської Соціалістичної Республіки, у вас були місцеві свої Верховні Ради. Да, ти просто не знаєш, да, там не було передвиборчої боротьби. Там був один персонаж назначений, але формально, формально були депутати, верніше кандидати, які ставали депутатами, і потім представляли голос народу.
Ты откуда знаешь?
І це і є республіка, республіканська форма правління.
Откуда знаешь? Если откуда знаешь, если тебя тогда не было, ты откуда знаешь это?
Я можу читати, розумієш, я можу читати. І мене не було в сім...
Ты можешь читать?
Мене не було в... Мене не було в сім...
Подожди, стой, секунду, тогда тебе, тогда тебе, хорошо, ладно,
Мене... Чекай! Мене не було в сімдесят четвертому, але я був в вісімдесятих. В вісімдесятих продовжилась історія з виборами. Ти просто реально тупенький персонаж. І от питання, чому такі тупі, як ти, намагаються щось людям розказувати? Ти краще спитай, як воно було.
тебя такой. Ты скажи, пожалуйста, в каком году у вас Конституция Украины была принята?
України... Е... Чекай, у нас до того, як ми прийняли там в дев'яносто шостому Конституцію свою,
Нет, нет, вот, стоп, секунду, в девяносто шестом.
а до цього в нас була, а до цього в нас була Конституція, яка прийнята була Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Нет, до этого момента вы жили по Конституции Советского Союза.
Що, больной?
Нет, не больной, ты почитай, ты почитай.
Я почитаю тобі, я тобі покажу, зараз тобі покажу.
Ну почитай, просто открой. Ну, давай, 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 давай.
Дивись, дивись.
Вот мне просто это интересно, давай, давай.
Ти просто, дивись, ти такий, ти такий, ну просто, ну, я не знаю чому.
Давай, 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 давай.
Та замовчи, бидло, ну що ж ти мов... тріщиш, як баранчик. Дивись, баранчик. Як це називається?
Як це називається, чувачок, скажи мені.
Конституции СССР.
Я...
То есть до этого момента.
Як це називається? Як це називається? Скажи, як це називається? Прочитай оце, що написано.
А як це називається? Як твоя територія входила в СССР?
Спитай, як це, скажи, як це називається.
Ну смотри, ты читай, ты, ти прочитай сам, это твоя,
Ну, прочитай, ти прочитай. Ні, ти прочитай. Покажи, що ти знаєш хоч ці літери.
это твоя, это твоя Украинска Российской Социалистической Республики. Правильно? Вот у тебя написано.
Де там російською? Скажи, чого ти такий неграмотний? Чого тебе не навчили батьки читати? І ще раз, пробуй прочитати з другої спроби.
Ну, блядь, как, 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 как ты показываешь так?
Прочитай.
Вот, Конституция Украинской э, Радянской Социалистической Республики тысяча девятьсот семьдесят седьмого года.
Де, де там, де там, де там е, російська?
Стоп, секунду. Вот стоп, секунду. Теперь тебе вопрос на засыпку. То есть в семьдесят седьмом, восьмом, э, девятьсот семьдесят восьмом году вы входили э, в состав советских республик, правильно?
Ну. Союза республік.
Правильно.
Союза. Входили в Союза.
Да, да, Союза республик. А, а Советский Союз в каком году распался?
Ну, в дев'яносто першому.
В девяносто первом. В каком году у вас ваша Конституция Украины только образовалась? Скажи мне, пожалуйста.
Конституцію... О... Ми жили, продовжували жити по Конституції української.
Нет, вот, вот именно, нет. Вы
Блін, ну реально, ти тупий. Ну, ти реально, чувак, тупий. Я тобі поясню. Зараз поясню тобі на прикладі. Є Євросоюз. У Євросоюзу є свої закони, спільні для всіх країн Євросоюзу. Але разом з тим, у кожної країни Євросоюзу є свої закони. Так само було і в Радянському Союзі. Звичайно, то була формальність, але вона була. У кожної республіки була своя конституція. Але над, типу, над цими конституціями була конституція Совка. Але це не означає, що української конституції не було. Так, да, вона була радянська. Коли Совок розпався, чувачок, ми жили е, певний період часу за радянською е, конституцією. Якщо вона не суперечила там, да, якимось, ну, мається на увазі Української Радянської Соціалістичної Республіки жили. От. А потім ми е, написали свою доволі непогану конституцію. От. Тому, чувачок, якщо ти не знаєш ні хріна, якщо тебе дивує, що хтось був республіка, якщо ти не знаєш, що Радянський Союз був створений чотирма республіками, чотири республіки зібралися і створили Радянський Союз, це Українська У Р С Р, Б Р С, Б С С Р, Р С Ф С Р і Закавказька республіка, чотири республіки створили совок. Але ж ти, баранчик, того не знаєш. Ти звичайне російське неосвічене м'ясо для мобілізації.